Розбираємо імітаційне НМТ 2025 року з біології. Перше питання. Місце та перебіг біохімічних процесів у клітини вивчають за допомогою методу мічених атомів. На рисунку наведено графіки коливання чисельності популяцій певних видів тварин. Дані збиралися протягом кількох десятків років. Метод дослідження, який застосовано під час отримання наведених даних, це є моніторинг, хижак-жертва. Яку функцію виконує органела рослинної клітини, позначеної літерою Х? Це є рослинна клітина. Літерою Х у нас позначено найбільшу органелу, це вакуоль. Вакуоль виконує функцію, це осморегуляцію. Два учні на уроці біології, розглядаючи рисунок, обговорювали механізм всмоктування сахарози в просвіту кишечника до ентероцитів, клітин кишечника. Перший учень дійшов висновку, що всмоктування сахарози неможливо без використання енергії АТФ. Ми можемо побачити, що на рисунку у нас є використання АТФ, тому перший правий. Другий учень зауважив, що для транспортування сахарози потрібні градієнти концентрації іонів гідрогену. Ми теж бачимо, що через протонний насос в нас входить і виходить частинки гідрогену, тому обидва праві. Як називається процес синтезу нових молекул ДНК? Це є реплікація. Важливий метод профілактики респіраторних захворювань – це є вакцинація. Одним з найдієвіших видів вакцин є препарати, що містять фрагмент клітинної стінки бактерій та їхні цитоплазматичні органели, які складаються з РНК та білків. Укажіть функцію та локалізацію цих органел в еукаріотичній клітині. Їх основна функція – це синтез білка і локалізовані вони у цитоплазмі і ендоплазматичній сітці. Який складник пропущений на схемі фотосинтезу листка? Ми бачимо, що заходить у нас це процес фотосинтезу, заходить вуглекислий газ, виділяється кисень, заходить вода, виділяється глюкоза. Уявіть, що ви медико-генетичний консультант. До вас звернулася сім'я, батько, мати та двоє дітей, з проханням з'ясувати, чи є діти рідними для їхнього подружньої пари. Ви провели дослідження групи крові усіх членів сім'ї і отримали такі результати. У батька четверта, у матері друга, у старшої дитини третя, у молодшої перша. Укажіть правильне твердження. Що вам треба зробити? Просто з'єднати, схрестити батьків. Це генетика. Тому батько четверта, бачимо батько четверта, матір друга.
І у нас виходить групи дітей друга, третя та четверта. Тому правильна відповідь, що старша дитина може бути рідною, тому що в неї третя, а от молодша дитина з першої групи крові не може бути їхньою. Тому правильна відповідь Б. Яке захворювання спричинюється віроїдами? Це веретоподібний бульб картоплі. До фототрофів належать ціанобактерії. Резервний полісахарид бурих водоростей, назва якого походить від назви водоростей, це є ламінарин. Прочитайте текст і виконайте завдання. Представник цієї групи організмів здебільшого трапляються у вологих місцевостях, іноді переважають поміж інших організмів і приполярних областей земної кулі та на кам'янистих схилах гір, деякі оселяються в пустелях. У лісах помірних кліматичних поясів багато видів цих організмів є епіфітами, тобто рослинами, які мешкають на інших рослинах. Таке співіснування надає епіфітам можливість бути ближче до джерела світла, яке необхідне їм для фотосинтезу. Крім того, на певній висоті вони стають недосяжними для багатьох рослиноїдних тварин. Джерелом води для них є водяна пара або опади. У місцях з надмірним викидом шкідних речовин в атмосферу представників цієї групи зазвичай немає, або вони представлені невеликою кількістю видів. У життєвому циклі переважає гаметофіт, спорофіт розвивається на гаметофіти і живляться за його рахунок. Спори утворюють в спорангіях унаслідок мейозу, як зображено у нас на схемі. Яку групу організмів описано? У нас описано, це є мохоподібні. Якою літерою позначено складник, пропущений в життєвому циклі? Це правильна відповідь Б. Тут помилка, тут Б. Це отака чашечка, з якої висипаються спори, і вони розвиваються. Виберіть представника ссавців, що належить до ряду непарнокопитні. Це є варіант відповіді Г. Носоріг. Всі інші належать до парнокопитних. До якого класу тварин належить зображена тварина? Це є саламандра вогняна або саламандра плямиста, клас земноводні, тип хордові, домен еукаріоти, вид саламандра вогняна. Тому вона належить до амфібій, тобто земноводних. На рисунку зображено безхребетних тварин. Це комахи, павуки та ракоподібні. Які спільні ознаки для них всіх? Перше, що вони мають зовнішній скелет, тіло поділено на відділи, голова, груди та черевце, та кровоносна система є незамкнутою.
Проаналізуйте твердження щодо функцій складників ворсинок тонкого кишечника, які на схемі позначені цифрами. Крізь складник 2 продукти розщеплення білків та вуглеводів надходять до складника 3. 2 – це у нас верхній епітелій, тому це неправильне твердження. Продукти розщеплення жирів усмоктуються складником 2 та надходять переважно до складника 1. Це теж неправильне твердження. Тому серед запропонованих тверджень у нас немає правильних. Які твердження щодо роботи м'язів є правильними? Під час статичної роботи м'язи перебувають у постійних напрузі, але не скорочуються. Це правильне твердження. Динамічна робота м'язів супроводжується їх почерговим скороченням і розслабленням. Це теж правильне. Динамічна робота більш утомлива порівняно зі статичною. Ні, це неправильне твердження. Тому правильне лише перше та друге. Венозна кров рухається від серця людини легеневими артеріями. Проаналізуйте твердження щодо функціональних оболонок структур ока людини та виберіть правильні. Жовта пляма – це місце найкращого бачення, де скупчення колбочок на сітківці найбільше. Це є правильне твердження. Сліпа пляма – це місце виходу зорового нерву, у якому немає фоторецепторів. Це теж правильна відповідь. Тому обидва вони правильні. У рачка аритмії ступінь волохатості задньої частини черевця залежить від солоності води. Вона тим більше, чим нижча концентрація солей у воді. Про яку форму мінливості йдеться? Тобто ми бачимо зовнішні ознаки, тому це є модифікаційна мінливість. Природний добір, як рушійна сила еволюції, за Чарльзом Дарвіном проявляється в переважаючому виживанні та розмноженні найбільш пристосованих до умов існування організмів певного виду. Тобто, або закон природи, що виживає найсильніший. Синтетична теорія еволюції об'єднує основні постулати дарвінізму і досягнення сучасної біології науки. Одне з положень стверджує, що матеріалом для еволюції слугує мутаційна і комбінативна мінливість. На рисунку відображена послідовність змін угруповань організмів на острові протягом 200 років. Доберіть з-поміж наведених підпис до цього рисунку. Це у нас є первинна сукцесія. Там, де у нас не було, було каміння. Відбувається зростання лишайників, далі трав'янисті рослини, чагарники, сосни, ялини, осики, берези, ялини. Тобто це є первинна сукцесія. Установіть відповідність між відділом скелета людини та кісткою, що входить до його складу.
До поясу верхніх кінцівок у нас входить ключиця, пояс нижніх кінцівок у нас входить клубова, вільна верхня кінцівка променева, вільна нижня кінцівка мала гомілкова. Установіть відповідність між зображенням складової хлоропласта та її назвою. Під цифрою 1 у нас зображено тилакоїди, під цифрою 2 у нас зображено зовнішню мембрану, під цифрою 3 у нас зображено строму і під цифрою 4 це грана. Установіть відповідність між представником і типом, до якого він належить. Актинія кінська, вона належить до кишковопорожнинних. Аскарида людська до круглих червів. Кліщ із кордивої, він належить до членистоногих, і п'явка медична, вона належить до кільчастих червів. Установіть відповідність між зображенням квітки та назвою родини, для якої вона характерна. На перше, вона це є лілійні лілії. На другому ми бачимо або шиповник, він належить до родини розові. Третє, він належить до бобових. І четверте, він належить до айстрових. Наступні з вибором трьох правильних відповідей. Група рослин характеризується наявністю насінних зачатків і плодолистків, утворенням насіння і плодів. Продовжте опис рослин цієї групи за наведеними ознаками та вкажіть правильне. Представників. Тобто тривалість життя в них це є однорічні, багаторічні і багаторічні рослини. В життєвому циклі це трави, кущі, дерева, і представник може бути під цифрою 2 кульбаба. І 30-те останнє запитання. Схарактеризуйте зображений орган людини за наведеними ознаками. У нас зображено підшлункову залозу. Загальна характеристика органа – залоза змішаної секреції, що виробляє травний сік і гормони. Одна з функцій – це вироблення гормонів, які регулюють рівень глюкози в крові, і місце знаходження в організмі – це є межою із селезінкою та дванадцятипалою кишкою. На цьому все. Дякую за увагу.